Славнозвісний грецький філософ Сократ сказав: «Є тільки одне благо – знання, і лише одне зло – невігластво». А президент Теософського товариства в Америці Вільям Куан Джадж, виступаючи перед американськими теософами у 1892 році, підкреслив: відроджені до життя під керівництвом теософського руху стародавні доктрини дають пояснення всім проблемам. Якщо теософи вивчать доктрину і постараються пояснити її іншим, вони реформують цей світ. Теософська доктрина проникне всюди, проникне в кожен шар суспільства і зробить непотрібним законодавство. Вже один цей вислів закликає нас до необхідності пізнання через теософське просвітництво древньої мудрості про космос, людину, правильну етику, яка завжди одна і та ж сама. Проаналізуємо назву теми. Питання, на які звернемо в ній увагу. Перше. Що слід розуміти під терміном просвітництво взагалі як таким? Друге. Що означає теософське просвітництво? І третє питання. Чому ми найбільше потребуємо саме теософського просвітництва? Щоб розкрити перше питання, звернемося до філософії минулого. У 1783 році перед усім інтелектуальним суспільством Європи було поставлено питання, що таке просвітництво? На нього відгукнулося багато філософів того часу, але лише через рік у берлінському щомісячному журналі було опубліковано визначення, яке дав цьому поняттю родоначальник німецької класичної філософії, професор університету в Кенігсбергі Іммануїл Кант. Відповідь Канта стала найвідомішою і справила найбільший вплив на філософію того періоду. Він висловив своє розуміння даного терміну наступним чином. Просвітництво – це вихід людини зі стану свого неповноліття, в якому вона перебуває зі своєї власної вини.
Неповноліття є нездатність користуватися своїм розумом без керівництва з боку когось іншого. Неповноліття з власної вини – це таке, причина якого полягає не в нестачі розуму, а в нестачі рішучості й мужності користуватися ним, тобто розумом, без керівництва з боку когось іншого. Сапре аюлі, май мужність користуватися власним розумом. Таким є девіз просвітництва. Еммануїл Кант стверджував, що просвітництво полягає у розвитку свого розуму через мислення. Відомо, що розвиток відбувається, якщо людина не прив'язується до простих і зручних рамок догми та загальноприйнятних формул, а виходить за їхні межі. І єдиним, що може допомогти їй це зробити, є розум. У суспільстві, стверджував Кант, завжди були, є і будуть існувати люди, які думають самостійно. Він назвав їх освіченими. Саме вони можуть просвітити інших, допомогти їм досягти такої ж автономії розуму, тобто навчитися думати самостійно і вийти таким чином зі стану інтелектуального неповноліття. Бо тільки в розумі, вважав найвідоміший філософ XVIII століття, можна здійснити справжню реформу думки. Дотримуючись цієї теорії, Кант бачив два види освіти людей. Перший вид, який він назвав публічним, через книги, публічні промови, роз'яснення та інше. І другий вид – приватний, через застосування людиною розуму на довіреній їй посаді чи службі. Одне з центральних положень філософії Канта займають питання етики. Його етика ґрунтується на тому, що моральність має бути не примхою чи вродженою чеснотою, але усвідомленим вибором людини. Людина по Канту є найвищою цінністю. Кожна людина має свою гідність, вона оберігає свою гідність, але вона повинна розуміти, що гідність іншої людини є теж найвища цінність. Людина має свободу вибору вчинку. Вчинки людей оцінюються з позицій добра та зла.
Це поняття дано нам згори, говорить Кант. Наша моральна свідомість, продовжує він, неминуче приходить до висновку, що Бог є символом морального ідеалу. Виходячи з цих двох положень, Кант формулює моральний закон, який повинен регулювати моральні відносини між людьми, і вважає, що розуміння всього цього сприяє саме просвітництво як таке взагалі. Ось таким чином можна вважати, що ми відповіли на перше питання. Тепер звернемося до поняття теософського просвітництва та спробуємо відповісти на наступні питання. Чи потрібне нам теософське просвітництво і в чому воно має полягати? У роботах авторитетних теософів минулого і сучасності, і в першу чергу Олени Петрівни Блаватської, Вільяма Джаджа, Чарльза Лідбітера, Генрі Олькота, професора Паврі, Чарльза Джинараджадаси та багатьох інших авторів теософської літератури ми знаходимо однозначне твердження про те, що людство найбільше потребує саме теософського просвітництва. Чому? Тому, що його сила проникає в усі сфери діяльності людини – науку, філософію, релігію, культуру і навіть в саму освіту. Воно несе знання, потім розуміння і нарешті усвідомлення законів життя у всіх його проявах, тобто веде кожного шляхом до пізнання позачасової мудрості, дає відповіді на найнагальніші питання і таким чином призводить до вирішення багатьох проблем. Не секрет, що теософські теорії сьогодні ще дуже мало або навіть зовсім незнайомі більшості людей. Нині вони розходяться зі звичайним, укоріненим століттями уявленням про людину і закони світобудови. Тому перед членами Теософського товариства стоїть непросте завдання Поширювати серед людей теософське вчення грамотно, просто, доступно, чітко, зрозумілою для звичайної людини мовою, створюючи при цьому вірну основу для етики, думки і дії. Щоб досягти цього, кожному з нас необхідно насамперед самому знати і розуміти, що в основу теософії покладаються три всесвітні закони, на яких і повинна базуватися просвітницька робота з оточуючими нас людьми. Давайте згадаємо про них. Перший закон – закон єдності усього у всьому. Олена Петрівна Блаватська в ключі до теософії, розділ «Загальне походження всіх людей» пише: походження у всіх людей, як духовно, так і фізично, те саме, що є фундаментальним положенням теософії. Звідси випливає, що всі люди брати, тобто вони пов'язані узами, які ніхто не може розірвати. І поступово, стикаючись з тими чи іншими ситуаціями у своєму житті, люди починають це розуміти. Ось лише один приклад. У 1968 році космічний корабель «Аполлон-8» з екіпажем на борту здійснив свій політ навколо місяця. Члени екіпажу зробили знімок, відомий всьому світові, як «Схід Землі», який, за словами одного з астронавтів Арчибальда Маклішни, перевернув людську свідомість. У своєму звіті про політ він писав: «У нас виникло почуття істинного братства. Побачити землю такою, якою вона є, маленькою, блакитною і прекрасною, що плаває у вічній тиші, це означає побачити нас мандрівниками, об'єднаними спільною долею на цій землі, братами в цій блискучій красі, в цьому вічному холоді, братами, які тепер знають, що вони дійсно брати.
Побачене принесло їм розуміння єдності всього життя, людства, рослин і тварин, що часто дуже складно зрозуміти іншим. Усвідомлення єдності всього сущого виявляється поступово в процесі вивчення теософських доктрин. І не дарма ідея універсального братерства, спочатку сформульована Оленою Петрівною Блаватською, відображена в першій найголовнішій цілі Теософського товариства. Пізніше Чарльз Джинараджадаса сказав: світу потрібна ідея всесвітнього братства і обов'язок кожного з нас хоч трохи допомогти нести важку карму людства. А ми, якщо навчимося, як писав Джиду Кришнамурті в книзі «У ніг вчителя», знаходити Бога в кожній людині і в кожному явищі, то таким чином сприятимемо єднанню, згуртуванню людей і освіті людського братства вже тут, на землі, хоча воно можливе лише на будхічному плані. Отже, на мій погляд, щоб ми вміли розкривати унікальність теософії через її фундаментальні закони і тим самим наближати день, коли люди в усьому світі вважатимуть себе братами не тільки на словах, але й насправді, нам потрібна перш за все теософська просвіта. Другий закон – закон карми або закон причин та наслідків. Звичайно, більшість із нас може сказати, що знає чинність цього закону. Висловив прислів'я, що посієш, те й пожнеш, і начебто зрозумів його суть. Але щоб правді вміти пояснити, як закон працює в повсякденному житті, недостатньо знати лише прислів'я. Необхідно визначити собі його основні тези. І Олена Блаватська нагадує нам, які саме. Вона пише, щоб усвідомити собі хоча б найзагальніші поняття про людську карму, необхідно виділити з її складного складу три розряди сил, які будують людську долю. А саме, Перша сила – це думка людини. Ця сила будує характер людини. Які її думки, такою буде і сама людина. Наші думки, діючи на нас самих, створюють наш розумовий та моральний характер. Завдяки кармічній дії на інших вони зав'язують кармічні нитки, якими люди будуть пов'язані в подальшому втіленні. Ось тут дуже важливо звернути увагу на слова «у подальшому втіленні», тому що воно проявиться через третій всесвітній закон теософії, через закон перевтілення. А зараз про другу силу. Це бажання та воля людини. Бажання і воля, що являють собою два полюси однієї й тієї ж сили, з'єднують людину з предметом її бажання і спрямовують його туди, де може бути задоволене це бажання. Згадаймо слова Ані Безант, яка в роботі «Вчення серця» говорить, що є тільки два види бажань – бажання самозадоволення і бажання блага іншим. І метою наших невпинних зусиль має бути ослаблення саме цього першого, тобто бажання самозадоволення. І третя сила – це вчинки людей. Якщо вчинки приносять іншим живим істотам достаток і щастя, вони відгукнуться таким самим достатком і щастям на ній самій. Якщо ж вони приносять іншим страждання, вони принесуть таке страждання і їй, ні більше, ні менше. Коли людина цілком зрозуміє три складні частини, з яких утворюється закон карми, і навчиться застосовувати своє знання, тоді вона стане творцем свого майбутнього, паном над своєю долею, здатним будувати її в міру свого знання і волі. Вивчення карми – найважча з усіх наук, попереджала Олена Петрівна Блаватська.
Третій закон – закон перевтілення. Він є основою всіх вчень світу і перебуває у найтіснішому, чи вірніше сказати, у нерозривному зв'язку із законом карми. І неможливо дати правильне тлумачення одному закону, не знаючи іншого. Про це Олена Петрівна Блаватська говорить у коментарях до станції 10 другого тому таємної доктрини «Антропогенезис». Вона пояснює, що саме теософія допомагає простежити і осмислити глибину цих законів. Теософському вченню, пише вона, про перевтілення немає рівних за логікою його розгортання, за глибиною філософських підстав, що відкривають завісу над розумінням суті божественної любові, милосердя та справедливості. Далі Олена Петрівна писала, що саме теософія допомагає людині повірити в перевтілення і що сучасні філософи і богослови отримають право відкидати теорію реінкарнації лише тоді, коли знайдуть гідний аргумент і причину того, чому стільки безвинних і добрих людей страждають протягом усього життя, чому одні з'являються на світ у злиднях, покинуті долею та людьми, а інші купаються у розкоші та добробуті. Чому щастя дістається гіршим і тому подібне. Закон перевтілення, який іноді називають реінкарнацією чи повторним народженням, відповідає на всі питання «чому?». За вченнями древніх мудреців, людина обдарована безсмертним духом. Дух цей містить у собі всі божественні властивості, з самого початку вони закладені в людині. Для того, щоб ці божественні властивості прокинулися і щоб людина сама розвинула їх до досконалості, їй дається поле діяльності – земний світ. Людина поступово отримує досвід з переживань, які можуть бути і радісними, і скорботними, з різного виду діянь, які іноді приносять біль і страждання, і виносить з кожного життя певні уроки. Чарльз Лідбітер у роботі «Короткий нарис теософії» пише: Різноманітні і складні долі людей з найсуровішою точністю відповідають їх колишнім добрим або злим діянням. І все у світі просувається під захистом божественного порядку до кінцевої благої мети. Але пізнати і вичерпати весь досвід, який дається людині земним існуванням, за одне життя неможливо, адже це життя надто коротке. Позачасова мудрість стверджує, що людина живе багато разів, втілюючись у різні епохи, за найрізноманітніших умов доти, доки земний досвід не зробить її мудрою і досконалою, як досконалий Батько наш Небесний, за висловом Христа. Тож виникає питання, скільки життів потрібно людині прожити, щоб стати Боголюдиною? Є такий вислів Махатми М. Наймовірніша кількість перевтілень 777. Але, як пише Олена Петрівна, число 777 вважалося священним у багатьох езотеричних та містичних традиціях Сходу та Заходу. Його потаємний зміст не видавався непосвяченим і цікавим. На запитання одного з теософів про сутність цього числа великий вчитель Махатма Сходу відповів: намагайтеся вирішити завдання 777 втілень, хоча я змушений відмовити вам в поінформуванні. Все ж таки, якщо ви вирішите це завдання самостійно, моїм обов'язком буде підтвердити це. Але завдання ніколи не було вирішено, повідомляє на сторінках таємної доктрини Олена Петрівна Блаватська. І результатом цього, пише вона, були безперервні здивування і помилки. Звичайно, добре б знати та вміти пояснювати такі складні речі. Але мені здається, для нас сьогодні важливішим є простий і ясний виклад теософських ідей, вміти на простих життєвих прикладах показати всепроникаючу силу теософського просвітництва, яке впливає на етику, на кожну думку, а тому й на кожну дію людини, для того, щоб вони могли увійти в її повсякденне життя.
Вільям Куанджадж писав: практичний теософ поступить добре, якщо буде слідувати пораді вчителів, опублікований вже багато років тому, розповсюджувати, роз'яснювати і на прикладах пояснювати закони карми і перевтілення. Необхідно змінити мислення людей, а цього можна досягти зараз, даючи їм ці два великі закони, які не тільки багато що пояснюють, а й досить внутрішньо приваблюють завдяки істині та тісному зв'язку з життям людини. І далі він продовжував: вчіть, проповідуйте, практикуйте цю благу дхарму, як роблять усі Будди. Так само вважає і четвертий президент Теософського товариства Чарльз Джинараджадаса. У роботі «Практична теософія» він пише: ми повинні, як наставляв своїх учнів Будда, проповідувати, практикувати, поширювати та ілюструвати наше вчення, бути практичними в роз'ясненні так часто, як тільки можливо. Наш перший обов'язок. Прекрасні слова, дуже чіткі та прості поради. Для їх реалізації нам найбільше необхідна саме теософська просвіта. Про цінність отримання знань, а отже відповідної освіти, яка призведе до такого просвітництва, говорить президент Міжнародного теософського товариства Тім Бойд у статті «Особиста відповідальність», опублікованій в журналі «Теософ» за червень 2016 року. Він пише: однією з особливостей теософських вчень є те, що вони не сфокусовані лише на короткому проміжку одного життя. Ідея полягає в тому, що цей цикл народжень, життя і смерті, повторюваний безліч разів, дозволить нам протягом цих повторень розвинути певний потенціал. Таким чином, якщо ми почнемо в даний момент, то до того часу, коли наше життя закінчиться, ймовірно, ми не станемо просвітленими, але ми будемо мати значні духовні переживання та розвинені якості, на яких ми зможемо сфокусувати своє майбутнє життя.
Дорогі друзі, ось про це, на мою думку, треба насамперед знати нам самим, щоб потім грамотно пояснювати іншим. Бо сьогодні саме ми є тим, кому довірено популяризувати, практикувати та ілюструвати теософське вчення в його первозданній чистоті. Тож давайте разом проникати якомога глибше в суть теософського просвітництва, освоювати мистецтво вчитися, і тоді практика теософії буде повселюдною. Дякую за увагу!